Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на уроці «Здоров'я, безпека та добробут». Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову тему «Я в команді. Спільна діяльність у групі для досягнення результату». Але перед тим, як ми почнемо з вами обговорення та вивчення нової теми, пропоную згадати попереднє. Для цього давайте спробуємо дати відповідь на декілька запитань. Я задаю запитання, ви зупиняєте відео та пробуєте дати відповідь. Перше, що таке булінг? Друге, в чому різниця між агресією та агресивністю? Третє, які види булінгу існують? Четверте, привести три способи, як можна сказати «ні». П'яте, охарактеризувати ознаки здорових стосунків. Молодці! Я дуже сподіваюся, що у вас не виникло ніяких проблем з відповіддю на ці запитання. Тож давайте починати вивчення нового матеріалу. У повсякденному житті, під час навчального процесу, під час різної діяльності між людьми виникають приятельські, товариські, дружні стосунки. Ми зможемо з вами побачити, які види стосунків існують. Давайте розберемо кожний з них детально. Приятельські стосунки. Вони з'являються між добре знайомими людьми завдяки спільним інтересам, доброзичливості, обміну думками, щирості, довірливості, взаємним послугам. Товариські стосунки виникають між людьми під час спільної діяльності на основі єдності інтересів, життєвих завдань, між членами навчального колективу, наприклад, між тими, хто систематично зустрічається протягом тривалого часу. Дружні стосунки найміцніші. Дружба може тривати роками, а інколи і навіть протягом усього життя. Вона ґрунтується на єдності поглядів та інтересів і життєвої мети. Та родинні стосунки – це стосунки з близькими людьми і родичами. Друзі суттєво впливають на наші рішення та поведінку. Недаремно в народі часто кажуть: з ким поведешся, від того й наберешся, або скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Особливо сильним цей вплив може бути в компанії.
Компанії бувають дружні та небезпечні. Давайте з вами розглянемо ознаки дружніх та небезпечних компаній. Дружні компанії приймають вас такими, які ви є, не мають жорстких правил, не забороняють спілкуватися поза групою, поважають, підтримують одне одного, з радістю приймають у своє коло нових друзів. Які ж тоді особливості ознаки небезпечних компаній? Вони мають ватажка і жорсткі правила, вимагають повної відданості. За непокору можуть вчинити жорстку розправу, забороняють контакти поза групою, пропонують небезпечні ігри. Я прошу вас запам'ятати, які ознаки дружніх та небезпечних компаній, навчитися їх розрізняти. Разом з однолітками ви граєтесь, відвідуєте певні заняття, секції, навчаєтесь і так далі. Але ми часто чуємо, що клас – це наша команда. Давайте ми повчимось у тварин, як же правильно діяти в команді. Махаючи крилами, гуси, які летять на чолі зграї, створюють підйомний потік для тих птахів, що летять за ними. В-подібна форма зграї приблизно на 70% зменшує зусилля під час польоту порівняно з тим, якби гуси летіли поодинці. Який звідси можна зробити висновок? Ті, хто рухаються в одному напрямку з іншими, досягають всього бажаного швидше і легше. Це тому, що інші члени команди створюють для цього сприятливі умови. Якщо птах випадає зі зграї та починає летіти сам по собі, він одразу відчуває опір вітру і сповільнює рух, тому намагається якнайшвидше повернутися у зграю. Який висновок? Краще залишатися в команді з тими, хто рухається з тобою в тому самому напрямку, бути готовим приймати допомогу і надавати її іншим членам команди. Коли птах, що летить попереду, втомлюється, він повертається в зграю, а на його місце стає інший. Який висновок? Якщо учасники команди по черзі виконуватимуть найскладнішу роботу, це піде на користь команді. І останнє, якщо гуску підстрелили або вона захворіла, зграю залишають іще два птахи. Вони летять за нею, допомагають, захищають її, аж поки вона не одужає або помре. Який з цього висновок? Потрібно підтримувати один одного і в радості, і в горі. Ми дуже гарно з вами попрацювали. Тепер давайте трішки відпочинемо.
Сподіваюсь, що ви відпочили, можемо працювати далі. Клас, спортивна команда, компанія друзів, родина – це групи людей. Але чому ж одні групи успішніші інших? Вся справа в тому, що вони є справжньою командою, отже вміють працювати разом. Що таке команда? Команда – це група людей, яка працює разом для досягнення спільної мети. Щоб робота в команді була ефективною, її учасники мають допомагати одне одному, вільно висловлювати думки, ставити запитання, пропонувати ідеї. Тоді кожний член команди буде почуватися важливим. Яка ж є користь від роботи в команді? Це скорочення часу на вирішення завдання, це розвиток навичок, вмінь всіх членів команди, урахування та узгодження різних інтересів, розвиток згуртованості, дружніх стосунків, творча атмосфера для цікавих ідей. Але прошу вас запам'ятати, що бути в команді означає ставити її успіх вище за власний, дбати про комфорт учасників, учасниць, вирішувати проблеми разом. Розумієте? Бути в команді означає ставити їх інтереси вище за своїх власних. Це необхідно запам'ятати. У вас є завдання, ви можете відповісти і розглянути, коли ви востаннє працювали в команді, що ви робили, сподобалось вам, не сподобалось і так далі. За QR-кодом можна перейти і виконати завдання, написати, що потрібно робити учні, щоб їхня робота в команді була ефективною.
Також нагадую ще раз, що ми зазвичай з вами говоримо, що наш клас – це наша команда. А як має звучати дружня команда? Як має звучати дружній клас? В дружньому класі говорять: дякую, будь ласка, як твої справи, вибач. Діти щасливі, задоволені вчителі, дружнє спілкування, гарні манери. Там не дражнять, не пліткують, не грубіянять, не сваряться. Допомагають одне одному, діляться та говорять по черзі. Запам'ятайте, будь ласка, ознаки дружнього класу. Ще раз хочу вам повторити, які ознаки саме команди. Це об'єднання людей для виконання спільної роботи, в них спільна мета, психологічне визнання членами команди один одного, взаємодоповнюючий склад групи, наявність колективної відповідальності, чітко виражений лідер. Саме це являється основними ознаками команди. Я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. А тепер давайте для закріплення матеріалу спробуємо розглянути декілька ситуацій. Я зачитую ситуацію, ви зупиняєте відео і спробуєте запропонувати, що потрібно робити, щоб команди працювали ефективніше. Аня та Марійка працюють разом над проєктом. При цьому Марійка самостійно шукає потрібну інформацію, тоді як Аня спілкується з подругою в соціальній мережі. Софія, Андрій, Кирило, Артем і Єва домовились разом підготувати виступ до шкільного свята. Єва не знає, що вона має робити, тому сидить окремо від однокласників. Під час роботи в групах зі створення моделі сонячної системи Настя виконує більшу частину роботи сама. Вона не слухає інших учасників групи, тому що хоче отримати найвищу оцінку. Друге завдання. Розгляньте малюнки, на якому з них учні працюють в команді, а на якому ні. Поясніть свою думку. Не забувайте зупиняти відео та відповідати на питання. А тепер давайте ми з вами спробуємо обрати той емотикон, який властивий нам на кінець уроку. Чи ви з усім справились, чи, можливо, урок вас розлютив, чи ви дуже втомились, чи, можливо, все було дуже легко та просто, або, навпаки, складно та нічого не зрозуміло, чи було більше сміху, ніж навчання. Чи чекаєте ви наступного уроку? Виберіть ваш емотикон. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Ми з вами розглядали ознаки дружнього класу. Ви можете повернутися у відео та переглянути це ще раз. Будь ласка, Розгляньте ще раз ознаки дружнього класу та створіть за результатами ваш плакат, як звучить дружній клас, як виглядає дружній клас, що робить дружній клас та чого навпаки дружній клас не робить. Дякую вам за увагу.